Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Слава Ісусу Христу!
Kochani, gromadzimy się,
Улюблені, ми зібралися в годині милосердя, щоб ввійти в час оздоровлення.
aby wejść w To jest bardzo ważne.
Дуже важливо, що ми почали Євхаристію в годині милосердя, а я маю привілей ще встигнути з проповіддю в останні хвилини перед закінченням години милосердя.
A ja mam ten przywilej jeszcze zdążyć w ostatnie minuty Tak naprawdę godzina zaczęła się, wiecie,
Насправді година милосердя розпочалася, чи знаєте коли?
kiedy miłość
Коли любов в раю, потім, що ж сталося з первородним гріхом, що сталося з Адамом і Євою, любов у раю вирішила, щоб врятувати кожного з нас від вічного прокляття.
po tym, co stało się miłość w raju przed potępieniem. Godzina miłosierdzia narodziła się
Година милосердя народилася в раю, коли народився Син Божий Ісус Христос, прийняв рішення, що візьме на себе плату за гріх.
że weźmie na siebie zapłatę za grzech, że weźmie na siebie skutek
Плату за гріх, що візьме на себе наслідки і результати цієї жахливої драми, яка сталася
który stał się wtedy właśnie,
саме тоді, на початку історії людськості, драма Адама і Єви. Там народилося милосердя, там народилася любов, що є милосердною.
tam narodziła się i od tego momentu Ojciec
І від цього моменту Отець, який любить нас любов'ю неймовірною, безкінечною, шаленою, яку ми не можемо собі уявити.
jesteśmy w stanie sobie
Слово Боже говорить, що та любов знаходиться на рівні таких глибоких послань Духа, такого глибокого пізнання Духа, що тільки Святий Дух може нам її відкрити, ніхто інший.
jest tak głęboko, może nam
Навіть якщо ти маєш такого люблячого чоловіка, що зранку до вечора той чоловік носить тебе на руках, і є саме такий, про якого ти собі мріяла, якому присягалася в вірності подружній.
rozumiesz, ten
Розумій, цей хлопець з перших років у вашому шлюбі є лише блідою тінню цієї любові, що тато має для тебе. Милосердя народилося,
kiedy
коли ми увійшли в драму первородного гріха.
nie ma nic ważniejszego,
Для Святої Трійці нема нічого важливішого, як віднайти кожного з нас.
jak odzyskać. Wiecie, dzieło
Знаєте, справа любові, милосердя – це справа Ісуса
i Ducha Świętego
і Святого Духа, щоб відновити кожного з нас до Отця.
to jest dzieło miłosierdzia.
Це робота милосердя, щоб повернути кожного з нас до Отця, бо гріх первородний зробив цю жахливу діру в нашому серці, чорну діру, яка просить любові і не відчуває її. І знаєте, можна бути навіть щонеділі в церкві, і молитися щодня, і мати тут чорну діру. Тому що справа милосердя повинна бути прийнята людиною у всій її повноті, духом, тілом і душею, а це можливо лише тоді, коли прийде Святий Дух. Щоб повернути нас до Отця, Ісус повинен був прийти і взяти на себе всі наші гріхи. Слово Боже говорить, що Він зробив самого себе гріхом для нас. І тут помирав на цьому хресті, прибитий трьома цвяхами. Знаєте, що таке цвях на івриті? Це є слово «ой», а «ой» – це цифра шість. А скільки цвяхів прибили Ісуса до хреста? Чи часом не три? Ось тут є найболючіше ім'я для кожного для Бога. Те ім'я – це цвях. Ай. Тричі по шість. Кожен з нас стався звіром для Бога. Знаєте Апокаліпсис? Адже там є ясно сказано, що число шість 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 – це не є число дьявола, це число людини. Число людини, яка стала звіром для Бога, яка вбила свого Бога. Але він не може померти, тому що він Бог. Він не може померти, тому що він Бог. Він прийняв усі твої гріхи, щоб омити їх своєю кров'ю. Слухайте, ви чули, що зараз читали? Ви читали Євангеліє, в якому сказано, що в ту мить, коли Боже серце було пронизане, з нього витекла кров і вода. Що у відповідь на твій гріх, яким ти пронизав Бога, і кажеш, я є боговбивцею. Я не хочу, щоб ти був в моєму житті, тому що кожен гріх говорить Богові, я не хочу, щоб ти був в моєму житті. Я сам буду вести своє життя так, як я хочу. Я сам буду вирішувати, що для мене добре, а що погано. Ніхто не буде мені казати ніякі заповіді. Кожен церква, жодна, жоден папа – це є пронизування. Кожен мій гріх – це проколювання серця Ісуса. Ви повинні це усвідомити собі. Коли ви не усвідомлюєте гріх, ви знаєте, святість починається з моменту усвідомлення гріха, того, що мій гріх зробив з Ісусом.
Świętość zaczyna
Святість починається з моменту, коли ти дивишся на того, якого ти пронизав своїм гріхом.
patrząc na swoim padasz nad nim,
Ти падаєш над ним і починаєш плакати.
wiecie,
Знаєте, Захарій каже, як плачеться над одинаком.
to
Це з Євангелія Слово, воно цитується пророцтвом Захарія, що настане час, коли всі погляди будуть прикинуті до нього, якого вони прибили і будуть плакати, як плачуть над одинаком.
że przyjdzie taki, że wszyscy płakać, jak się zaczyna się świętość.
Саме тут почнеться святість, а не від скакання.
Halleluja, Jezus.
Алілуя, Ісус живе, від Ісуса не сховаєшся.
A pójdziesz wieczorem,
А потім підеш ввечері додому і, відкривши порнографію, будеш мастурбувати.
świętość zaczyna od przyjęcia,
Святість починається з прийняття духу побожності.
a duch
А дух побожності, як каже пророк Захарія,
to jest
це плач над тим, що я зробив Богові.
wstrząs nad tym,
Шок від того, що мій гріх зробив з Богом,
uświadomienie sobie.
усвідомлюючи, що я вбивця Бога. Розумієш?
I dopiero wtedy
І тільки тоді, коли ти це усвідомлюєш,
to jest dar,
це є дар Святого Духа, дар побожності.
dar pobożności.
Знаєте, ми вважаємо, що дар побожності – це дар побожно складених рук, побожне обличчя, яке виражає мою святість і піднесення до третього неба.
Pobożna mina Jeszcze dobrze byłoby z prawej, z lewej strony
І також було б добре, щоб ваш сусід праворуч і ліворуч від вас бачив, яке у вас обличчя і що ви зараз відчуваєте у своєму серці, наскільки ви близькі до Бога. І щоб вас фотографували, і щоб церква зробила цей знімок. І вони скажуть, але вона є побожна. Але ж ні.
Pobożność to jest uświadomienie,
Побожність – це усвідомлення того, що мій гріх зробив з Ісусом.
to jest uświadomienie.
Це усвідомлення того, що мій гріх пронизав Його серце.
I wtedy przychodzi.
А тоді приходить дьявол.
I kiedy uświadamiasz,
І коли ти усвідомлюєш, що твій гріх зробив з Ісусом, це дар Святого Духа, одразу ж приходить злий дух з осудом, страхом покарання
co twój to jest dar Ducha Świętego. Zaraz z potępieniem, z lękiem i potwornym
і жахливим стидом, який паралізує тебе.
i mówisz, jestem
І ти кажеш, я безнадійний, я ні на що не здатен.
co ja zrobię?
Що я наробив?
Nie ma dla mnie.
Мене вже не врятувати.
Wiecie,
Знаєте, я працював колись у лікарні з людьми, які помирали.
pracowałem kiedyś nie mam żadnych
Я не сумніваюся, що багато з них перед смертю переживають драматичний досвід нападів злих духів перед смертю. І це зовсім не ті, які дуже погані, а всі.
Wszyscy
Кожна людина проходить через якусь особливу битву, де злі приходять і показують тобі всі гріхи твого життя. А він каже, ти програв цю битву. Осуд. Він не в змозі пробачити тобі цього. У тебе був час. Ти міг загладити свою провину, але не зробив цього. І він показує вам з усією точністю, неймовірною злістю кожного виду гріха,
Każdy rodzaj grzechu, którym zabija.
яким ти вбив Бога на хресті.
Uważaj.
Будьте обережні, тому що це момент, який потребує особливої чутливості в духовній боротьбі.
To jest moment, który trzeba uwrażliwić w walce duchowej. Jest wielu przegrywają walkę,
Є багато людей, які тут програють свою битву за милосердя.
bo dokładnie odwrotnie
Бо коли приходить Бог, все відбувається з точністю до навпаки.
i w momencie, w którym
І в той момент, коли я проколюю йому бік, з цього боку витікає кров і вода.
z tego boku wypływa krew, Słowo Boże mówi
Слово Боже говорить одразу.
po przebiciu serca
Після того, як серце Ісуса було проколоте, з нього витекла кров і вода. Одразу. Чому одразу? Щоб дьявол тебе не дістав. Розумієте? Щоб дьявол тебе не дістав з відчаєм.
żeby diabeł cię nie
Щоб дьявол тебе не дістав з думкою, що ви вже програли все.
i już nie
І у вас більше немає шансів.
natychmiast.
Одразу витікає кров і вода.
Krew
Кров очищає нас від усякого гріха, єднає нас з Богом.
jedna na krew
Кров Ісуса має силу звільнення від демонів, знищення кожної динамічної атаки в нашому житті. Все, що покрите кров'ю Ісуса, є невидиме для сатани.
co jest okryte,
Все.
więc krew.
Отже, кров.
Dosłownie przechodzi
Ти буквально проходиш під хрестом хрещення кров'ю.
i woda.
І вода. Пам'ятаєте Ісуса?
Tuż przed śmiercią.
Перед самою смертю Він взивав до такого натовпу, можливо, як тут сьогодні. Якщо хтось в мене вірить, потоки живої води потечуть із мене.
Strumienie żywej. A mówił to o
І сказав він це про Духа, що мав бути даний.
Więc
Отже, кров Ісуса, прощення, примирення, поєднання, зламання влади сатани, зламання влади гріхів у твоєму житті. Але в ту ж мить також витікає вода, тобто Святий Дух. Дух Втішитель, Дух Параклет, Дух Оборонець.
to nie jest
Це не є
pobłażanie dla grzechu.
поблажливість до гріха, тому що Він приходить, щоб переконати вас у гріху, і це переконання, почитайте історії життя святих, є часом дуже-дуже драматичні, коли вони відчувають тяжесть своїх гріхів.
On przychodzi, aby cię Dotychczas myśleli,
До цього часу вони думали, що це такі собі маленькі грішки, але коли приходить Святий Дух і відкриває правду про наші страждання, про наш гріх, іноді це вражаюче.
Але в ту ж мить виливається на нас з боку Ісуса, з Його серця, щоб виправдати нас, втішити нас, притулити, обійняти нас в ту ж мить. Знаєте, це так важливо, тому що тоді відбуваються найважливіші речі в Євангелії. Коли ми робимо щось негайно, негайно ми каємось, негайно приймаємо кров Ісуса після гріха, негайно ми отримуємо виправдання і втіху Святого Духа. Негайно. Якщо вам трапиться тяжко згрішити, стережіться, щоб негайне навернення почалося негайно. Тяжкий гріх – негайно примирення перед Господом, свята сповідь, негайне прийняття Святого Духа. Бо дьявол має таку силу, що вкорінюється, особливо після тяжкого гріха, нашій душі дуже сильно. І знаєте, цей час між тяжким гріхом і сповіддю часто є вирішальним для вашої неволі чи свободи під, від певного гріха. Якщо ви зволікаєте з тяжким гріхом, щоб йти до святої сповіді, дьявол укорінюється. І тоді цей гріх матиме таку силу, що вам може знадобитися молитва звільнення, особливо покаяння, щоб вилікуватись від цього гріха на свободу. Розумієш, це дуже важливо. Пронизування Ісуса, Бога, дає нам миттєве поєднання з Богом через кров Ісуса. І виправдання, тобто повний захист у розраді через Святого Духа. Час визволення. Остання річ. Але саме тут відбувається те, про що я зараз говорю на Євхаристії. Євхаристія – це пізнання повноти Божої любові. Тут є час визволення. Знаєте, я вже якийсь час живу цим свідченням мого приятеля, місіонера, велика голова логічна, який вирішив покинути університет і поїхати на місії. І опинився в Південній Америці, серед індіанців, у далеких Андах.
І він дуже хвилювався перед своїм першим обов'язковим богослужінням, яке мав служити перед індіанцями. Він дуже багато працював над своєю мовою, готувався до того, приїхав в те головне село, звідки посланці до інших індіанських племен відправляли своїх оголосити, що через кілька тижнів відбувається богослужіння. Коли всі ці села зібрались в одному узгодженому місці, він розпочав служіння меси. Але він побачив щось, що спантеличило його. Він не знав, що це було, що жінки, які були в селі, почали приносити хворих дітей і класти їх тут, перед вівтарем. І він бачив, що ці діти дуже хворі. Але він розпочав святу службу, гарно все відправив, як і було потрібно, і коли він закінчив Євхаристію, дивиться, ці жінки приходять за цими дітьми, а він стоїть за вівтарем, дивиться і каже, що ці діти здорові? І каже, що він не міг у це повірити, і каже, що вийшов перед вівтарем, і показує на цих дітей, і каже до тих матерів, але вони здорові. А ті матері, звичайно, отче. А він, але, але, але вони здорові. Вони кажуть, падре, отче, ви не вірите, що Ісус прийшов? Ви розумієте? І він каже, що моя віра, мій досвід Євхаристії зазнав руйнівного удару. Я побачив, що моя віра, богословська віра, віра, яка побудована на знаннях про Євхаристію,
O Eucharystii
виглядає такою смішною у порівнянні з вірою, побудованою на досвіді цілковитого довірливих сердець цих простих індіанців.
Masz tą wiarę,
Чи є у вас така віра?
żeby złożyć,
Щоб покласти свою хворобу тут, під ніжі Христа?
masz tą wiarę,
Маєте ту віру, щоб віддати свого чоловіка-алкоголіка, за якого ви молитесь, можливо, вже кілька років, тут, біля підніжжя Христа, за свою дитину, яка, можливо, десь помирає в наркотичній нес...
o którego modlisz się,
несмітті, скласти в підніжжя Христа. Саме з такою вірою, без сумніву, без жодної думки про сумнів, цілковитою вірою сьогодні в день на цій Євхаристії буде здійснене оздоровлення.
jednej myśli, wątpliwości. Całkowita wiara. Kto może cię tego
Хто може навчити тебе цього? Тільки та, яка стоїть під Хрестом.
Dziewica,
Діва, Мати Ісуса Христа,
ta, która
та, яка повірила до кінця, Мати нашої віри.
matka nasza, weź ją
Візьми її за руку сьогодні, а особливо, коли наближається момент посвячення, коли Ісус тут буде вмирати на хресті, стань поруч з нею, візьми її за руку і міцно тримай.
I szczególnie
І говори їй, примнож мою віру, Марія.
wyproś,
Випроси мені віри в те, що те, що тут відбувається, змінить все в моєму житті, що на мене виляється любов, на мого чоловіка, на мою дитину.
że to, co się
Тут і зараз є час оздоровлення. Амінь.